У мене, до речі, нова петлічка, мікрофончик. Бо накрився сьогодні, сьогодні тридцяте грудня. Ніде нема, все під замовлення, з петличками якась проблема. Я куплю цю бою. У мене боя була, вона хоч з проводом, але чистіше звук. Ну, поки нехай, спробуємо. Мені дуже кортіло записати сьогоднішнє відео, бо ми поговоримо про бренд, який мене максимально цікавить, зацікавив, полонив, закохав у себе. Тому давайте почнемо. Треба відкласти модні блотери. Модні блотери, звісно. Дивіться. На поличці зберігаю собі їх. Скільки тут? чотири, дев'ять, але ароматів у нас вісім. Дуже рада бачити на своєму каналі. А, з Новим роком! Вітаю, хто святкує, бо якось у нас нема такої традиції сімейної. Більше Святого Миколая та Різдво. Але сьогодні ми поговоримо про бренд. У мене деколи виходять подібні відео, присвячені конкретному бренду з декількома ароматами. Цікаво, а YouTube банить, коли щось таке еротік? Тут такі у мене жіночки. М-м-м, реклама агента-провокатора. І все, я починаю маньячити. Мені хочеться офлаконити декілька фланкерів, саме класичних агентів у цих яєчках. Дуже подобається почерк, історія. І зараз я вам про це розкажу. І, звичайно, найбільша дяка пані Яні. Яна, яка відправила мені ці аромати. Я замовила вищ аромат від Chopard, і мені відправили ці, давайте я вам покажу. Ось ці прекрасні відливанти. Шість. Шість ароматів, і чотири з них класичні агенти в яєчках, і ще двох окремих колекцій. Ну і давайте почнемо. Бренд білизни був заснований тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, і засновники це Джозеф Кор і Сирена Ріс. Що цікаво, Джозеф Кор був екс-менеджером гурту Sex Pistols, і у нього зіркові батьки, можна сказати. Модельєрка Вів'єн Вествуд і батько-музикант Малкольм Макларен. Ось його батьки, до речі. Але я розповім більше про аромати, про парфумера Крістіано Провенцано, який створив декілька ароматів. І у мене є один фланкер іншої парфумерки. Про, про цей аромат згодом я, напевно, розкажу в кінці відео. Бо це така несподівана річ, я його випадково побачила на шафі і обмінялася, щоб не шорхати цим пакетиком. Я, до речі, в ньому так і ношу ці аромати. Ношу, щось розношу, і деякі там на руки впродовж дня мені дуже подобається. Вони всі такі різні. Тож, але почнемо ми з класичного. Класичного.
Це переосмислення трояндового шипру, але в чому особливість саме агента? Ох, він набув великої популярності і, гадаю, до сих пір може вражати, вже, звичайно, не так extremely, як раніше, тим не менш, його особливість. Саме в мускусах, в цьому, чи коректно сказати, овердозі, ну тут дуже багато мускусів, і вони грають на контрастах. Тут є і така чистота, що і надає троянда, як на мене, відтіняє гарно жирна масляниста троянда. І мускуси, вони трохи брудні, тілесні. Аромат дзвінкий, він, ну, гучний достатньо. Він доста колючий, пряний, тут ці пачулі, вони додають цієї шероховатості. І я хочу тревел. Я у флаконі собі тревел обов'язково. Під спортивки його не вдінеш, але <laughs> як ваша душа забажає. Я б таке залюбки носила, бо дуже люблю троянди, особливо зараз мені заходять такі, ну, злегка ретро історії. Але є декілька, що люблю більше. Тому скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до класичного агента, чи любили, хто з вашого оточення ним користувався? Оця милкість, така скрипучість і гра контрастів. Дуже крутий, дуже. І я уявляю, як у свій час він міг вражати. А далі, так як ми говоримо про агентів-провокаторів, не можу не зупинитися на L'Agent, хоча вже два відео, три, три відео поспіль згадую, ну, <laughs> два точно. Тому сьогодні я порівняю його з полегшеною версією в туалетці і з Miss A P, от, з яким його найбільше порівнюють. Тож, не буду його наносити, це моя улюблена версія особисто, бо тут найбільш відчутний смолисто-ладаний аспект, він тут підсилений, мускуси також є, але вони не дуже милкі, скрипучі, не настільки жирна троянда, як на мене, але Д Н К сто відсотків зчитується. От найкращий, він для мене це просто космос. Його також створював Крістіано Провенцано, а версію в туалетці ні, вона там новішої дванадцятого року наче. А от Miss A P також Крістіано Провенцано створював. Тому давайте спочатку про іншу версію. L'Agent в туалетці. Він відрізняється, і одразу скажу, що я б не считала тут агента. Це більш квітково-пудрова історія, особливо квіткова. І білі квіти, наче от магнолія, певна гостринка, така водянисто-цитрусова. Саме така чистота, пудра, мускус, сандальчик у базі, от він так трішечки ніжно запудрується кремово.
Чи є тут провокативність? <laughs> Можливо, можливо, злегка оці мускуси. Тобто аромат, він все одно відчутний, він цупкий. І, думаю, за рахунок мускусів, скоріше, от він такий. Є і зелень, в ньому можна дихати. Дуже гарно, це прекра... прекрасний люкс, мені такий подобається. До речі, що цікаво, чи не порівнюють його... Ну ні, з шанельками не можна порівняти. Зараз в мене полетять тухлі яйця. Як, який Шанель? Ну от, ем... ні, не порівнюють, з, з, цей, з Ван Кліф порівнюють. Ну і добре, ну нехай. Ну от, напевно, також пудрочка, оцей легкий квітковий блок, білі квіти, іланг. От воно таке все охайненьке, виважене. Дуже мені відрізняється від L'Agent, чи сказала б я, що це полегшена версія. М-м. Ну, це окрема абсолютно композиція в туалеті. А Miss A P, створений нашим геніальним парфумером, це також, як на мене, самостійна робота, і вона перегукується з L'Agent більше. Наче, якщо говорити про смоли, вони світліші, вони сухотравні, наче, типу, ну от є смоли з такими медово-травними відтінками, наче там чебрець, шавлі, щось таке. Напевно, це гра троянди, вона мені тут подобається дуже з таким геранівим присмаком. І текстурність, і цей рожевий перчик самостійний. От агент, класичний L'Agent та Miss A P – це три фаворити. Я одразу так на майбутнє скажу, ще є один, що дуже сильно люблю, про нього в кінці відео. Але от Miss Up, він сто відсотків вартий уваги. На відміну від L'Agent він не знятий і більш, як на мене, носибельний, напевно. От пачулі тут гарно відчутні, ця текстура та іланг. Там в пірамідці нема якби додаткового такого квіткового букету, але до вподоби, що ця троянда, вона саме металічна. Він мені зараз Кока-Коли, дуже дивно. Ну от сказав, що цей смолистий блок, він мені якийсь сухотравний. І що, от не знаю, звідки воно мені так. Ну, саме смоли, які відтінки мають, говорячи. Ну, типу, не відверто, що у, тут є якась сухотравність, а от тільки смоли. Тому Miss A P must have. От його я також хочу п'ятдесятку. І ще один фланкер, створений Провенцано, це Maitresse, в перекладі пані. Він також відрізняється, він абсолютно самостійний, найбільш пудровий, найбільш пудрово-мускусний. Тут мені і фіалки, та й іриси відчутні, зовсім не морквяні, а от максимально такі квітково-пудрові. Така прям насичена Пудрочка квіткова. Вау! Хто любитель ірисів, зверніть увагу, бо це так з напорчиком і щось от ловиться в Д Н К, гадаю, саме мускуси. Цікаво, чи є тут троянда, бо я її зовсім не відчуваю. У піраміді вказана замша. Її не відчуваю зовсім. Можливо, є фруктові деякі легесенькі відтінки, там за рахунок османтусу, але от якось зовсім легесенько. Воно додає глибини, тобто аромат не зовсім плоский, пудровий, зовсім не плоский, я маю на увазі. Але ця легка білоквітковість та фіолетові квіти зовсім роблять цей аромат інакшим. От останній аромат, він, він дійсно мені трішки замшою віддає, я розкажу чому. Хоча там замші зовсім не заявлено. Мене щось проперло восени на пудрові парфумки, зараз зовсім ні. Купила собі Ірис Маліко, була гарна знижка на Нотіно. Ну як, я пам'ятаю, він колись був бюджетний, там за вісімсот щось гривень його можна було вхопити. А наразі там півторушку зазвичай, оце така стандартна стабільна ціна. Я взяла за тисячу двісті з чимось, плюс там доставочка, і вийшло там, ну, якщо округлити, тисяча триста. Гарний ірис, гарний, трішки помадно-ягідний, але якось взагалі не моє. От ношу і от зовсім. А, наприклад, це мені більше до вподоби, тому ірис Маліку не виставила на продаж, але якщо там не продасться протягом декількох місяців, то, напевно, покористуюся ще весною. А раптом знову захочеться, бо я не люблю пудри, іриси, фіалки, це якось, ну, не дуже близькі. Інколи, але рідко. Наступні з двох інших колекцій. Перший – це Aphrodisiaque, саме золотий, класичний, бо ще є рожевий. І про нього мені писали у Телеграм, коли я спитала про агентів-провокаторів, що ви любите, з чим знайомі. Згадали Aphrodisiaque і сказали, що не дуже були вражені. Що ж, від себе скажу, що це абсолютно вдала історія, люксова, ну тобто люксове звучання, в принципі, як і декілька попередніх, і він солодкий. Тут, не підглядаючи у піраміду, я собі в голові намалювала якісь тропічні фрукти, такі медові, наче нектарин. Потім дивлюся у піраміду, а там і ожина, також мед, є пряність, є солодкавість, липкість, фруктовість, але от прям такої ягідки кисленької, не знаю, взагалі не ловлю. Можливо, в голову собі вбила, що це якісь, ну, фрукти не тропічні, от нектарин сам, от чомусь мені якби і до персика не дотягує, і до якихось там манго, маракуй, ні. Я хочу подивитися в пірамідку, мені так цікаво. Мед, амбра, смоли, орхідея ванільна. До речі, ванільна орхідея мені ловиться певні лактонні моменти, можливо, білих квітів. Ну, тут жасмин, так, квіти кактуса, смоли, мускус. Лактонність однозначно. Думала про білі квіти, ну от Щось таке ловиться, і ванільна орхідея, напевно, неспроста вона ванільна. І смоли, гадаю, все працює на цю солодкість. Дуже симпатичний, люксовий, кому не хочеться extremely меду, якогось анімалістичного і все таке. От дуже раджу спробувати. Аромат з колекції Fatale Orchid. Fatale Orchid так називається. Він мені до болі щось нагадує, також щось із люксу, бо ця історія мені, вона приємна. І подобається, що тут така фруктовість зовсім не пересолоджена. У піраміді там щось слива. Тут найбільше цитруси, от саме якийсь бергамот, трішки гіркий, і троянда, що мені дають асоціацію з лаком для волосся трішечки. От, ну, завжди так. Також у піраміді є замша, і знову я її не ловлю зовсім. Можливо, воно е, у базі більше уходить в таку орієнтальність, е, солодка амброчка, така ванільна, але у міру, тобто аромат такий не солодкий, він більше квітково-фруктовий все ж таки, але до бази. Не знаю, чому у назві фігурує слово орхід, зовсім якісь орхідеї тут, де тут орхідеї? Абсолютно зрозумілий, такий гарненький люксовий квітковий блок. Там троянда, фрезія, там магнолія, наче в піраміді, так? Ну, от. Аромат з усіх, звичайно, найменше вразив, але не скажу, що він поганий, це досить симпатично, але мало за що можна зачепитися, бо таких парфумів, ну, вони існують. Щось подібне. І останній, останній, випадково, зізнаюся, офлаконений, бо просто дивлюся в піраміді ялівець, от що він найбільш деревний. Думаю, ну все треба, бо так на кремчику можна замовити від Левант, хоча повних флаконів, ну, я не бачила, не бачила ніде. А він, ну, там за пірамідою найбільш ароматичний. До речі, от так несподіванка, Ботега Венета. Його порівнюють з Ботегою Венета. <laughs> Скільки за, стільки і проти. Я розумію, чому, бо на старті, в базі зовсім ні. А от через декілька годин ти такий, щось пахне знайоме. І пам'ять видає Ботегу. Чому? Пудровість, гадаю, тут явна така пудровість є, ну і на старті, в принципі, він, звичайно, більш пряний, і з корицею, перчиком, це ялівець. І разом з тим зберігається і троянда, і мускуси, і в цілому так деревно запудрюється. Сандальчик, от боби тонка, воно відчутно абсолютно. Що дає? Я не знаю, рожевий перець, рожевий перець плюс квітка. А саме цю Замшевість. <laughs> Вдвох попи... Слухайте, він мені вже на старті замшевий. Я не знаю, от цей аромат можна уявити, що шкіряний. Я б писала у піраміду замшу, бо, на відміну від двох попередній, де вона прописана, її не відчуваєш. Як на мене, менш характерний, ніж L'Agent і Miss A P, хоча все одно дуже до вподоби саме цією прохолодою, пряністю, отака пряна, пачулиста, деревнопудрова історія. І квіти також уходять десь на другий, третій план. До речі, ще він класно стартує такими цитрусами. Ну, вони всі, вони так прям дзвінко стартують, перці, цитруси, а потім вони так трішечки пом'якшуються. До речі, гадаю, що тут пряний блок також набагато більше та глибше, але не збагну, що саме. Ну, ох, а з флакону прям пахне оцим місивом таким корично-перченим. Дуже класно, легко носити. Він також, ну, взагалі у агентів є особливий свій такий почерк, свій вайб, який, відповідно, зобов'язує певну елегантність, яскравість, стержень, характер, характерність ароматів, тобто їх не сплутаєш ні з чим. І у них такий гарний прайс, слухайте, це мене так тішить. І тепер, ой, тут, до речі, не шкіряний, тут такий атласна стрічка. А, ну, треба, п'ятдесятки симпатичніші. Треба собі так чик-чик-чик-чик-чик поличку. І подобається, що вони зняті. От прокидається <laughs> цей мисливець внутрішній, парф-, парфумерний мисливець. Ходити, шукати оці рідкості. Називається аромат сексу трьох. От у кого є, будь ласка. Мені так хочеться його послухати. Я бачила на якомусь сайті якась космічна ціна за вінтаж. Стільки я не готова платити. Miss A P легко викупити, він доступний зараз в інтернет-магазинах. А щодо класичного, ну, тревелочок. Тревелочок можна мати. Ох, ну він... Ну, L'Agent все одно улюблений. І ця паняночка Maitresse пудрова також, треба її мати на увазі, коли попре на пудрі, не забути. Діліться, обов'язково поділіться, якими агентами-провокаторами ви захоплюєтеся, що любите, або, можливо, вам взагалі не подобається. Вони для мене такі прям під костюмчик. Але от не, не повигульобуватись. От є щось, ну, не знаю, такі от особисті враження, звісно, вони викликають ці провокатури. Тож два, два, два на офлаконення. Це раптом оцей секс у трьох десь з'явиться. Оце назва секс у трьох. Уявіть, якби у якогось парфумера нашого українського вийшов аромат сексу трьох. Всі б такі, о, Привертаю увагу. Ну так, бо агенти-провокатори можуть, напевно, собі дозволити. Просто там за пірамідою він якийсь там з мохом, зелений, землистий. От я така думаю, о, моя, моя парфумка, треба послухати. Якщо ще у образі провокаторів, то, ну, взагалі, як, наприклад, цей Blue Silk, Blue Silk, Blue Silk. А, так, підібрала собі за пірамідкою. Тому дякую усім за перегляд. Буду ще там, можливо, щось дивитися, шукати, рознюхувати і в деяких добірках згадувати. Ще раз дякую Яні, заразила мене абсолютно любов'ю до провокаторів. А вам дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!